Дарував сьогодні прекрасний день. Кожен з нас мав свої турботи, клопоти, але в цей вечір присвятив для того, щоб прийти в Дім Божий і подякувати Богові за Його охорону, доброту і опіку. Також мати спільність, спільність один з одним і пороздумувати над Словом Господнім, щоб духовно зростати. Хотів би, щоб ми звернулися до Святого Письма. Це Євангелія від Святого Луки, четвертий розділ з вісімнадцятого вірша. Євангелія від Луки, четвертий розділ з вісімнадцятого вірша. «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі й сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували й дивувались словам благодаті, що линули з уст його. І казали вони: «Чи ж то він не син Йосипів?» Він же промовив до них: «Ви мені конче скажете приказку: лікарю, оздоров самого себе. Учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми у Капернаумі». І сказав він: «По правді кажу вам, жаден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Ільї серед Ізраїля, коли на три роки й шість місяців не було, небо було зачинилось, так що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жадної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жаден із них не очистився, крім Неємана, сиріянина. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом до цього, до цього місця. Ось Ісус, бувши випробуваний в пустині, прийшов до синагоги.
Кожен з нас, коли йде дім Божий, він до чогось готується. Хтось готується слухати і сприймати Слово Господнє. Проповідники готуються і мають потребу в тому, що Бог відкрив, що говорити до народу Господнього. Співаки теж готуються, як прославити ім'я Господнє, щоб віддати хвалу. Кожен до чогось готується. І прийшовши в дім Божий, буває часом, що збиваються, щось побачили, вже щось нагадує, приходить на думку. Різне трапляється. І ось Ісус, Він, як Бог, знав кожного і знає, що потрібно людям якнайкраще. Ось почав він, зачитав зі Слова Божого, і він відчув настрій людей. Ось казав таке слово до народу, який був в синагозі. Якщо так пороздумувати, не вдаватись у деталі, то можна сказати, в першу чергу виплести така думка: о да, Ісус правий на сто відсотків. І часто помилково люди думають, що да, та що вдома, коли я вдома, про мене всі знають. Вдома попробуй комусь скажи зауваження, чи поправ, чи ще щось. Знають мій характер, знають мої думки, знають всі мої недостатки. Але це Слово Боже робить наголос, і Ісус робив не на тому. Ісус небагато історій приводив у приклад зі Старого Заповіту. І цього разу Він привів історію про вдову Сарепти Сидонської, історію про Неємана, сиріянина. Коли так роздумувати, ближче, глибше углубитися в ці історії, перечитувати, на прикладі Неємана, воєначальник, велика шанована людина в своєму царстві. Написано про нього так, що вельми був шанований і поважна людина, і багато Бог давав перемог через нього.
Здавалося, все мав, мав доступ до всього, був поважний, шанований, мав хороших, гарних приятелів, вів, займався своєю справою, все вдавалося. Але, як буває у людей, мав один недостаток. Я думаю, що він дуже його скривав. Так як він був полководцем, він мав хворобу проказу. Я думаю, по причині того, чому він скривав, тому що ця хвороба, вона передавалась. І він, направду, не міг бути разом з воїнами. Але написано, що Бог через нього давав перемоги. І ось в його дім попадає дівчинка, зовсім юна, яка прислуговувала. Знаєте, як в домі, про тебе все знають. Вдома ти нічого не скриєш про себе, і вдома все про тебе знають, всі твої недостатки і характеру, і недуги в тілі. І ось ця дівчинка побачила і каже, якби пан звернувся б до нашого пророка, що в Ізраїлі, він би його зцілив. Пробую уявити, що на той час би подумав Неєман, які думки в нього були, що його спонукало далі, що ним рухало. Я думаю, що він різні перепробував все, що чув, різні поради. І не кожен міг йому порадити щось з простих людей. Тому що ми знаємо з власного досвіду, що не кожному щось порадиш. Треба мати досвід, авторитет. І якщо радити якійсь високій щось людині, то, напевно, треба загинати пальці по-перше, по-друге, по-третє, переконувати. Але ми бачимо, Неєман, він до цих слів, слів не віднісся. Що та дитина розуміє, що вона знає про цю хворобу? А він взявся це як за твердиню. І пішов до царя. І переконливо говорив до царя. І цар його відправляє, каже, йди. Дає листа і посилає. Здавалось би, все просто. Можливо, на перший раз ми читаємо, добре знаємо, багато раз чули цю історію, знаємо, чим вона закінчиться.
Ну, просто повірив. Та й пішов. Але насправді Ізраїль це не був, не була тією країною, дружньою країною для Сирії. І йти в інше царство і показувати свій недолік, свою хворобу, ну, це було нелогічно. Іти до ворожого царя і показатись. Ми знаємо реакцію ізраїльського царя, він розірвав шати і сказав, це привід для війни. Настільки Неєман ніс загрозу для Ізраїля, і настільки Неємана знали, я думаю, майже всі люди. Грізний полководець, що навіть цар злякався. Якби цар ізраїльський не боявся, я думаю, він би списав би Неємана і сказав би, о, тобі небагато ще залишилось, ще трошки потерпимо. Але він роздер шати свої. І це почув Єлисей, пророк Господній. Цар не просто роздер шати, тому що до цього моменту ще в ізраїльському народі і сам цар не зустрічав такого моменту, коли б від прокази зцілялась людина. І ось Єлисей присилає до царя і каже, приведи мені, хай прийде до мене і пізнає, який Бог великий. Звичайно, в Неємана, як і в кожної людини, є свої плани, як це має все відбутись. Віра не пропала, надія також іде. Але коли він приходить до того, що він хотів, про те, що він мріяв досягнути, отримати зцілення, те, що він почув, це дуже сильно занепокоїло його, ввело у гнів. Але добре, що були поряд розумні слуги, які дали хорошу пораду. Брати і сестри, висновок з цієї історії такий. Дівчинка і ізраїльський цар жили в один час. Обоє знали Єлисея. Обоє вірили в живого Бога. Ізраїльський цар списав цю людину, Неємана. Каже, нічим не можу допомогти. Це привід для війни. Роздер шати. Роздирали шати люди, коли була безвихідь, просто безвихідь, безнадія.
А дівчинка, вона була мала, вона не розбиралась до кінця. І не знала, напевно, там, що ця хвороба, да? Але їй не було потрібно знати, вона знала живого Бога. В Ізраїлі також було багато прокажених. Я думаю, і знайомих царя теж були важливі люди, які були прокажені, які були виведені за стан Ізраїлю. І жили там до своєї смерті, очікували свою смерть. Вони були відділені від людей. Ісус ще приводить в храмі ще приклад за вдову, коли був наказ Іллі: іди до вдови і скажи, нехай вона покормить тебе. Будеш нею жити. Теж такий час. Ілля приходить. Я думаю, що ця вдова не знала, хто такий Ілля. І чує такий голос: дай попити і принеси мені поїсти. Вдова була розумною людиною. Ну і, звичайно, вона все оцінювала правильно і вже склала план. Ось поїм я і син мій. І вже, напевно, вираховувала і, напевно, уявляла, як це буде важко далі помирати. І тут ось ця людина просить їсти. Легко повірити, коли не треба нічого віддати. Людині Бог створив і заклав такий стимул до життя, що людина бореться до останньої секунди. А тут такий заклик. Можна було багато причин своє оправдання знайти, і щоб так не зробити. Як правило, у нас час, і так воно завжди, напевно, було. Якісь аферисти або люди нехороші, обманщики завжди до кого приходили? До бідних людей, до нещасних, можливо, більш-менш е, слабо навчених чомусь, які сильно дуже не розбиралися в чомусь. Бо тому що таких людей легко обманути. Голод був по всій тому краю. І тут Ілля.
Теж е, жінка нічого не знала, і ну, якби ж вона знала хоча б, що він був Божий пророк, це легше було би. А ще було б легше, якби за Іллею була така історія, що він же це робив. Коли ми представляємо своє резюме чи ще щось комусь розповідаємо про себе, ми кажемо, о, даємо пораду, я вже це робив, я знаю, як це робити. В Іллі на практиці такого не було. Йому сказав Бог. І він мовчав. Він не переконував вдову. І зауважте, що вдова робить. Вона відкладає цей свій план. План на життя, день-два. Логічно, якщо відійти від цього, що я помру, збоку стати подивитися на це, то можна сказати, ну, яка різниця, коли вмирати? Але дуже часто нам, людям, на заваді ось цей наш план, який ми складаємо на своє життя, на своє майбутнє, він нам заважає. Але вдова відкинула цей план і зробила, як сказав Ілля. І ось Ісус нагадує ізраїльтянам, євреям, які були в синагозі. Каже, ось ці люди мали пророка Ілью, мали Єлисея і мали велику потребу в зціленні від прокази, і мали велику потребу при Ільї, щоб поїсти. Стільки в той час гинуло людей. Не одна вдова ізраїльська загинула в цьому голоді. Але не один не спасся. І подібно Єлисею і Ільї, тепер в ізраїльському народі є Ісус. Ісус бачить цю проблему, цю проказу, що є прообразом гріха, і закликає людей повірити, прийти до Ісуса, отримати зцілення. Але люди не приймають, відкидають. Знаєте, в наш час теж не сильно багато чого помінялось.
І часто ми себе можемо знайти, прирівнюючи до цих людей, в яких був Ісус, в яких був Єлисей, пророк Ілля. Інколи, коли люди мають тяжкі переживання, проблеми, ти їм говориш про Бога, вони закриваються. Про Бога як про останню надію. Вони закриваються, вони не хочуть чути. Вони у відповідь задають питання, а чому Бог так допустив? Вони не хочуть боротись. Люди втрачають надію. Нам в приклад Ісус поставив Неємана і цю вдову. Не були з ізраїльського народу. Але хто ще так боровся за своє життя? Хто ще так боровся за свою надію, щоб отримати зцілення, як Неєман? Уявіть собі, прийти перед ізраїльським царем і відкрити свою проблему, так унизитись. Уявіть себе на місці цієї вдови, віддати все, пожертвувати своїм планом на майбутнє. Ми розраховуємо своє життя, якось плануємо. Але Ісус закликає нас зовсім до іншого, щоб ми прийшли до Нього і мали потребу в Ньому. Ісус готовий благословляти свій народ. І хто покладає віру і прикладає всі зусилля до того старання, жертвуючи всім необхідним. Ще, брати і сестри, я зауважив, що в нашому житті, коли ми слідуємо за Ісусом, у нас бувають різні потреби. Ми молимося часто за різні потреби. І з власного життя я зауважив, що коли молишся за щось матеріальне, ну, за щось там, наприклад, і потребуєш зцілення, в здоров'ї, ще щось, то буває так, Бог дає дуже швидко. Що навіть неочікувано, інколи дивуєшся і думаєш, так просто. Але зауважив я такі речі, коли ми стоїмо в проломі за рідних, за спасіння, за близьких. І це буває роками. І це втомлює дуже. Це вибиває з сил. Буває, зневірюєшся, опускаються руки.
Але на цьому прикладі з цього Слова Божого я зрозумів для себе одне, що цю війну треба виграти, треба покласти все. Треба відкинути свої пріоритети в сторону, свої плани, все те, що я мав, все те, що я досягнув. Що для мене важливіше в моєму житті. І неодмінно прийде перемога. Неодмінно Бог поблагословить. Нехай ім'я Господнє буде прославлене і возвеличене в нас і через нас. Схиляємось перед Божим лицем. Амінь.